Друзі, всім привіт! З вами незмінно Євген Панюта. Я вас вітаю із Єгипту, з міста Хургада. В даний момент ми з Аллою приїхали в центральну частину міста, на вулицю Шератон, до готелю Бела Віста. Не з тими планами, щоб сюди заселитися, просто через дорогу від готелю знаходиться обмінник валют. А ми в попередньому відео вам показали, що гроші можна міняти, в принципі, і в банкоматі. Однак, по-перше, там різний курс, а по-друге, часто банкомати беруть з вас комісію. І коли ви хочете поміняти якусь велику суму, нам зручніше чомусь було зробити невеличкий підстоп. Біля Белавісти, коли ми їхали на таксі з району Мамша, поміняти гроші. Причому, дивіться, вчора ввечері курс в банкоматах був сорок дев'ять дев'яносто три і сорок дев'ять дев'яносто шість. Ми ще ж комісії там заплатили і так далі. А сьогодні ми приїхали в обмінник, і курс актуальний п'ятдесят цілих шістнадцять сотих фунта. Я розумію, що за цю ніч фунт міг трохи впасти на двадцять копійок. Однак ми сюди зайшли і нам віддали абсолютно всі гроші копієчка до копієчки. Тобто дві тисячі п'ятсот вісім фунтів. Вони сказали, що ми тобі дамо дві тисячі чотириста, а сто вісім заберемо як комісію. Як це міг би в теорії зробити банкомат. І гроші ми поміняли з тієї причини, що сьогодні у нас такий день закупок, шопінгу. Хочемо відвідати навіть не магазини, ми хочемо відвідати ринки і затаритись продуктами. Бо ви знаєте, біля нашого шале є поряд супермаркет Карфур, ми там майже кожен день щось купуємо. І, наприклад, ми там брали полуницю і саму дешеву, і саму дорогу. І все одно воно якось трава травою, не дуже смачно. А вчора, коли ми шукали вуличну їжу, ми по дорозі в шале знайшли якийсь звичайний місцевий міні-магазинчик, де всі ціни були вказані саме арабськими цифрами, бо я ще з гуглом, з картинкою так дивився. Це скільки коштує? двадцять п'ять чи двадцять шість? І там ми купили полуницю настільки смачну, я наче скуштував домашню українську літню полуницю, соковиту, насичену і тому подібне. Тому із-за цього ми хочемо зараз, наприклад, овочі та фрукти закупити на місцевому базарі. Тому саме туди зараз і відправляємось. Збираємо зараз викликати наступне таксі, і в дорозі хотілося попивати кави. Тобто не сидіти в якомусь закладі, а просто в дорозі трохи зігріти моє горло, бо я не знаю, ви чуєте чи не чуєте, але накупався я в холодному морі, накупався. Сьогодні, крім гарячої кави, треба ще й в аптеку зайти, щось для горла взяти. Так от, ви ж пам'ятаєте, колись ми заходили в Макдональдс і каву чекали п'ятнадцять чи двадцять хвилин. Думаємо, о, по дорозі є кей еф сі, можливо, тут зроблять швидше. Так, тут і зробили швидше. Сказали, кави у нас немає, йдіть в Макдональдс. Тому все одно йдемо в Макдональдс.
Ну що, сьогодні працівники Макдональдса справилися оперативніше, зварили каву всього за десять хвилин, що приблизно в два рази швидше, ніж попередній раз. Однак і варили вони всього одне лате. Тобто, виходить, продуктивність залишилась та сама. десять хвилин на один великий стаканчик лате. Все, можна грітися, попивати і викликати таксі. Приїхали ми в пошуках ринку під назвою Ель-Дахар, однак якщо ви відкриєте Google карти і введете, наприклад, назву Ель-Дахар Маркет, то він вам або взагалі нічого не покаже, або заплутає вас і покаже його цей ринок в різних локаціях. Але щоб зорієнтуватися, ми поставили просто пункт нашого призначення, це Ель-Дахар Сквер, тобто площа. І тут є поряд ось Ель-Дахар Маркет, вхід. Але я так розумію, це вхід на старий ринок, бо я чув, що його недавно перебудували і кудись перенесли. І тепер у нас з Аллою завдання знайти, куди саме <laughs> перенесли цей ринок. Тому що з першого погляду взагалі нічого не зрозуміло, але будемо шукати. В ідеалі знаходиться новий ринок Ель-Дахар максимально близько від старого. Однак, якщо вірити Google картам, то він вас взагалі поведе ось в ту сторону, ось за цими будівлями, так, ринок там є. Однак він більше такий з різними речами, одягом, якимись сувенірами і тому подібне. Однак, якщо вам треба овочі та фрукти, то дивіться, я стояв щойно ось тут, біля пункту поліції, біля старого входу, і вам треба піти вліво від входу. Ось вам як варіант. Орієнтир. Магазин Ектів Абуяла. І відразу за ним повертаєте наліво, і починається той ринок, що нам треба. Ось ще раз площа Ель-Дахар, Ектів Абуяла і вхід на ринок. Тепер давайте йти і знайомитись з асортиментом та цінами. Для зручності відразу відкриваємо ось таку картинку, де є переклад сучасних арабських цифр на старі арабські цифри чи просто на єгипетські, бо цінники тут вказані всі саме ось в такому виді. Наприклад, Мандарини. Шукаємо щось схоже. Це у нас... Е...
тридцять.
Ні, я думаю, це двадцять п'ять. Ну, просто тут немає цих закарлючок таких.
Я вже помітила, що немає цін на полуницю жодного торговця поки. Тому питайте, дізналися, що ось ця полуниця коштує вісімдесят фунтів.
Давайте пробіжимося по цінам на овочі. Наприклад, ось такі синенькі баклажани коштують п'ятнадцять фунтів. Цибуля двадцять п'ять. Картоплі не видно. Ой, які гарненькі, маленькі. Ці вже дорожче, двадцять п'ять. Кабачки, це виходить тридцять фунтів. Перець також тридцять фунтів. Огірки двадцять п'ять. І помідори по десять фунтів. Не знаю чому, але іноді продавці хитрять і не на весь товар вказують цінники, тому доводиться запитувати. Наприклад, на апельсини вказано, що ціна двадцять п'ять фунтів. На мандарини не вказано, запитуєш, каже тридцять фунтів. Клементіни також тридцять фунтів.
Mandarina, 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 mandarina.
Добре. <laughs>
<laughs> علي.
Далі гранати. Алла запитувала. Гранат п'ятдесят фунтів.
Mandarina.
Дині, це у нас тридцять, так, просто тридцять фунтів. Також на полуницю цінника нема, але тут вже по сімдесят п'ять фунтів. При вході було, здається, вісімдесят. А, манго бачу, але цінників не бачу. Манго?
Mango fresh.
How much?
Very good. Uh, один kilo. Uh, uh,
Думаю. Я думав, продавець хитрить, коли не може відразу назвати ціну манго. Він просто не всі цифри, числа знає англійською мовою, тому він просто вказував на вагах вартість і за манго просить вісімдесят п'ять фунтів за кілограм.
Ось в цьому торговому місці ми взяли майже кілограм полуниці, це сімдесят п'ять фунтів. Кілограм мандарин коштує тридцять фунтів, ми взяли чотири штучки і також взяли гранат, кілограм п'ятдесят фунтів. Продавець ще сам собі поважив, а потім через деякий час взяв калькулятор і порахував. І це вийшло двісті двадцять фунтів. І щось ця вся математика в моїй голові не зійшлася. Я до нього підійшла і ми вирішили все переважити і перерахувати. Ем, в кінцевому результаті виявляється, що ось цей милий продавець навіть вирішив нас накохати на сто двадцять фунтів. Бо оці всі покупки вийшли в сто п'ять фунтів. Тому, що стосується ваших грошей в Єгипті, будьте уважні та обережні. Вас завжди хочуть накохати.
Ось таке я бачу вперше. Дивіться, різнокольорові цеплята. Навіщо їх пофарбували, не знаю, але виглядає максимально незвично. Так, відносяться до них як просто, бачиш, до сміття. Просто бере, кидає.
Тільки не кажіть, що існують такі породи. Голубенька курка, рожева курка. Це ж комусь нічого було робити. Брав і кожне цепля розмальовував.
Але це точно привертає увагу.
Ну так. В цьому торговому пункті ми вирішили взяти помідори та огірки. Помідори коштують по десять фунтів за кілограм, огірки двадцять п'ять фунтів. Також беремо трохи зелені, а саме кропу, бо ми частенько варимо креветки і нам він потрібен. Розходиться дуже швидко. Тому відразу два пучки. Один пучок коштує п'ять фунтів. І ще взяли пучок зеленої цибулі. Вартість також п'ять фунтів. До речі, до вашого відома, в Єгипті найсвіжіша курятина в світі. Тому що купуєте ви їх ще в живому виді, а потім, якщо треба, вам її зарубають і все. У вас буде м'ясо. Тут ось і качки і курі. Може, ще й голуби є.
Smoke chicken. Shisha.
Продавець курить кальян і хвастається цим. Все каже: шиша, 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 шиша. А ось і свіженькі голуби. Ми, до речі, в Каїрі куштували голуба, фаршированого рисом. Не скажу, що прям зайшла мені ця страва, однак місцеві її полюбляють. Їдять запеченого голуба прямо з кістками, як нам колись розказували. В попередніх торгових місцях картопля була, однак там не було цінників. А тут я можу показати, що ось така стара картопля коштує по п'ятнадцять фунтів за кілограм. Однак ми побачили, що є ще картопля вартістю двадцять фунтів, і на вид вона виглядає як молода. І дійсно захотілося скуштувати, бо молоду картоплю в грудні місяці я ніколи в житті ще не їв. Тому Алла десь там трошки накидала. І ще цінники. Так, це у нас лайми по п'ятдесят фунтів за кілограм. Цибуля двадцять фунтів за кіло. Перець коштує двадцять п'ять фунтів. Синенькі баклажани двадцять фунтів. Горох по сорок фунтів. В супермаркеті Carrefour дині коштують по двадцять п'ять фунтів за кілограм, а тут всього п'ятнадцять фунтів кіло, тому треба одну диню взяти.
عايز يشتري ما يبعتها له.
Окей. Окей.
Може, більшу?
Ні, ми можемо не з'їсти.
Чому? Чому ми не з'їмо? Що тут їсти?
Поверни її, поверни.
Де, де? А, ні, не так, не гарно. Не хочу таку.
Оце, о, окей.
Окей. Yeah, this. Далі у нас в планах чергові відвідини рибного ринку. Приїхали знову купити креветок на вечерю. Якщо що, попередній раз ми брали креветки в пункті номер п'ятнадцять. Нам вони дуже сподобалися, тому сьогодні беремо знову тут. І це, до речі, продавець Мухаммед, якому дякую, що він нам порадив тунця, ось того іншого, не з червоним м'ясом, а з білим м'ясом. Дивіться, ми сьогодні купуємо креветку, і на вибір ввечері є два види. Є отака велика креветка, вона коштує шістсот п'ятдесят фунтів за кілограм. Якщо ви купуєте і її тут готують, і якщо ви просто хочете купити і поїхати десь в апартаментах приготувати, то шістсот фунтів за кілограм. Однак ми беремо маленьку креветку, тому що вона солодша і нам більше сподобалася. І її вартість, якщо з готуванням, то чотириста фунтів за кілограм, а якщо ви просто берете і варите вдома, то триста п'ятдесят фунтів за кілограм. Ой, які гарні лобстери. Треба буде якось скуштувати. Далі ми перемістилися в район Каусер. Тут у нас є відразу декілька важливих місій. Перша – це купити ось таке смачненьке в лапках. Ми заїхали щойно в аптеку, я ж казав, що в мене щось горло прихватило і тому подібне. Тому, дивіться, відразу кажу, ось цей весь набір коштує двісті двадцять п'ять фунтів, а тепер окремо. Давно беремо ось цю штуку для горла Larry Pro, сорок чотири фунти. Це щось попросив е, на кшталт один, два, три, він дав панадол. Ну, це як е, парацетамол від застуди. сімдесят п'ять фунтів. І ще два види смоктунців. Оці кенді. Це дуже схоже на Стрепсілс, не на Стрепсілс, Стрепсілс. Вже забув всі назви. Однак ця штука коштує в рази дешевше. сімдесят п'ять фунтів, а Стрепсілс, я навіть не пам'ятаю скільки. Останній раз брали в Шарм-ель-Шейху, точно за двісті, мабуть, фунтів, не пам'ятаю. І ще одні смоктунці, а так покажу. Оп! Ось, також від горла тридцять фунтів. Все, тепер у мене цукерок смачненьких дуже багато. І можна йти в наступну точку в Каусері. Здогадалися в яку? І друга наша зупинка в Каусері – це, звісно ж, Райхін. Уявляєте, ми за декілька днів вже встигли випити всю каву, що придбали тут. Тому йдемо поповнювати запаси. Знову Колумбія чорна. Hello.
Як і попереднього разу, взяли ми сто грамів Колумбії чорної, вартість сто фунтів або два долари. Якраз на декілька днів нам вистачить, бо в шале у нас кавомашина є, а що буде в наступному житлі, ми не знаємо. Ми навіть не знаємо, яке у нас буде наступне житло, тому що, як завжди, все бронюємо в останній день, а ще краще в останній ранок. Взагалі, ну типу, сьогодні на сьогодні. Ми такі. Повернулися ми вже в наші апартаменти, і далі наша нова рубрика, котра з кожним випуском скоро стане постійною, Панюта щось готує. Сьогодні у нас на вечерю креветки, Алла вже їх всі люб'язно почистила, дістала какахи. І сьогодні, коли ми були на ринку, я спитав у продавця Мухаммеда, кажу, підскажи якийсь новий рецепт приготування цієї смакоти, бо ми вже варили, хочеться щось новеньке. Каже, так посмаж їх. І я запитав рецепт, і ми до цього щось схоже вже робили, ми смажили креветки. Я це показував в одному з попередніх випусків, не сам рецепт, а те, що у нас вийшло, однак по сьогоднішньому рецепту є доповнення. Для смаження креветок, окрім самих креветок, нам потрібне масло, хоча в коментарях нам хтось написав, що якесь воно у вас дешеве, це, мабуть, маргарин. Але ми вважаємо, що це масло. Добре? Далі треба цибуля, часник, помідор, чорний перець та сіль. І першочергово давайте це все наріжемо. Часник готовий. Стосовно цибулі, я думаю, ми не будемо використовувати всю. Візьмемо лишень половинку. Той шматок ми залишимо на наступний раз, а це зараз також наріжемо. Ой, яка смачна цибуля! Це ж сьогодні з цього Ельдахара. Який злий продавець, мабуть, був. Чи занадто добрий, і цибуля в нього зла. І помідор нам треба в останню чергу. Однак давайте його зараз відразу наріжемо. До речі, Мухаммед сказав, що не обов'язково помідор, можна використовувати томатний соус чи томатну пасту. Однак у нас немає ось такого всілякого набору, тому використовуємо те, що є. Все одно ми сьогодні купували помідори. Фу, я б уже смажив цю цибулю, бо я скоро не буду бачити помідора. Шкода, що ніж все-таки туповатий. Він не ріже помідори, він їх просто чавить.
Ну, в принципі, треба був томатний соус чи паста. Ми зараз майже томатний сік зробимо. Все, що треба, я нарізав. Залишилось відпанехати тільки масло. І можна переміщатися поближче до газової плити. Давайте відразу масло відпанехаю. Мені не шкода. Ми його явно не повеземо назад з Єгипту, тому використовуємо не жаліючи. Можемо стільки. Опа! І зараз будемо кидати його на пательню. Далі процедура наступна. Беремо наш шмат масла, кидаємо сюди на сковорідку, хай розтає. І поки масло розтає, я думаю, ми відразу додамо часник та цибулю. Помідорки залишаємо. Вони потрібні нам на потім. Ну що, масло розтало. Цибулька, часничок там шкварчать. Все гаряченьке. Можна додавати креветки. Я б їх гарно тут якось би розклав, але вони готуються дуже швидко, буду помішувати. Спробую так. Так. Перемішайся з маслом, з часничком. У нас, <laughs> не дивуйтесь, перевертачки нормальної нема, тому <laughs> що є, тим і мішаю. Так, і в цей момент, коли вони ось тут почали смажитися, я додаю трішки солі і, звісно ж, чорного перчику. Ось так. І як тільки креветки вже почали червоніти, додаємо томати. Так, хай вибачають мене власники помешкання, якщо пошкрябаю пательню, але ложкою буде зручніше та швидше. Ви б чули цей аромат. Супер! А як гарно виглядає? Чи не так? Став лайк, якщо так. І, в принципі, знаєте, їм уже досить. Пройшло буквально дві-три хвилинки, вимикаю.
Ви б знали, який тут класний аромат, і ми щойно з Аллою ось так нюхали креветки. Так, звісно, запах креветок є. Але разом з томатами, з цибулькою, щось таке знайоме, щось ми таке їли, але так відразу не можемо згадати. Класний аромат, а ще цікавіше скуштувати на смак. Ой, гаряча, гаряча. Не люблю гаряче. А! Відриваємо голову, креветка вже почищена, тому панцир гарно знімається, але креветка гаряча, тому а-а-а. Треба було ще трішки почекати. Це в мене Алла може руки мити в кип'ятку, зуби чистить гарячою водою. А для мене все, що тепліше Червоного моря взимку, то вже гаряче. Все почистив. Куштуємо. Ви знаєте, не розпробував. Хочу ще. Хо-хо. Просто Алла за кадром дивиться, каже, дегустуй швидше, давай ділися. Хто в кадрі дегустує, той насолоджується. Солодка, соковита, насичена ось цим томатним цибульним ароматом. Навіть чомусь часника я відчуваю менше, хоча поклав його, здається, більше, ніж попереднього разу. Класний варіант приготування. Якщо набридла варена креветка, оце того варте. Це варте навіть з'їсти третю креветку, поки Алла чекає. Чекає, поки я віднесу цю тарілку на стіл. Та добре, Алла, вистачить. Це ж я тільки якусь там третину половину щойно підсмажив. Зараз доведеться за кадром ще <laughs> готувати таку ж саму порцію, тому що у нас маленька пательня. Креветки сьогодні вийшли бомбезні, так що ось цей рецепт точно можу рекомендувати. Спробуйте, вам сподобається. А на цьому моменті це відео буду завершувати, однак попереду вас чекають все нові і нові випуски з Єгипту. І от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свої вподобайки і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!